Валізу пакував солодкий червень, Липневий цвіт збирав і чебреці, Розчісував вітрами буйну зелень І цілував ромашки по межі, Стелив скатерку з першого покосу І золотив пшениці колоски. Збирався червень у свою дорогу, Де малювали шлях йому зірки. Рум'янив бока абрикосам ніжно, Бджолиному рою диригував, Свою валізу пакував неспішно І легким хмаркам п'яти лоскотав. Така краса! Були дощі і сонце, були суниці і пташиний спів. Мій любий червню, ще приходь у гості, а поки відпочинь в тіні гаїв.